У святу неділю опісля Воздвиження єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній звершив божественну літургію у Прилуцькому соборі Різдва Пресвятої Богородиці. А цьогоріч це особлива дата – 20 років з моменту, як наша громада Помісної Української церкви повернула собі цю святиню.
Якщо людина любить Бога, звичайно, вона не буде богохульствувати, не буде порушувати святкових днів, буде відвідувати храм. І відносно із цього випливе інша любов, любов до ближнього, бо, як казав апостол Іоанн Богослов, як ти кажеш, що ти любиш Бога, якого не бачив, якщо ти не любиш ближнього свого, якого бачиш тут на цій землі. Якщо ця любов буде, звичайно, що ми не будемо робити нікому зла.
Архіпастирю співслужили секретар Чернігівської єпархії протоієрей Роман Кіник, настоятель храму протоієрей Віталій Юрочко, місцеве духовенство та гості у священному сані. Опісля читання Євангелія владика возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина у небезпеці. Під час відправи лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають країну, за владу і наш народ, та за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини і мирних жителів, які загинули під час війни. Наприкінці богослужіння владика звернувся до вірян із словом проповіді. У свою чергу від імені громади Віталій Юрочко висловив вдячність архіпастирю за візит і спільну молитву.
Отже, дорогі владико, прийміть ту просфору, так, яку не тільки від свого імені, але від імені духовенства нашої єпархії, і єпархії Сумської, і Київської єпархії. Сьогодні духовенство представляють Чернігівську єпархію, і Сумську єпархію, і Київську єпархію. Я правильно кажу? Так. Ось, я дуже радий і дякую вам, отці, за співслужіння, так, а вам, дорогі владико, за те, що очолили молитву, так. І дякую. Дякую за ту милість, що можемо ми, тримаючи копіє в руках, витягуючи частичку, творити молитву, і в тій молитві творимо турботу за вас, ваше преосвященство, так. І не тільки сподіваємося, але отримуємо молитву натомість і благословення, так, пасторські настанови і, в даному випадку ще й терпеливість до мене, така вже дійсність є, так. Але дякую вам і, доповнюючи слова нашого жіноцтва, так, хай той земний день народження, який ви відсвяткували, у мене був момент, я святкував два місяці, тому в даному випадку є ще куди рухатися, так. Хай ця просфора, символ нашої любові і турботи, так, прийміть перш за все її, так, ось. Буде нагадуванням всім нам, що От частичка з цієї просфори кладена була на дискус, де згадували всіх вас.
Окрім того, з благословення предстоятеля Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, єпископ Антоній нагородив благодійників та парафіян церковними відзнаками.
Всім дякую за спільну молитву. Хай Господь дарує всім здоров'я, багато років життя, щоб ця страшна війна, в якій ми перебуваємо зараз, якнайскоріше завершилася, щоб наші воїни повернулися додому і ми змогли разом усі відслужити той подячний молебен і прославити Бога за Його милосердя і за Його благодіяння. Але поки нам предстоїть тільки молитися, трудитися і наближати нашу перемогу.
Серед нагороджених і почесний волонтер соборного хабу, депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко, який отримав грамоту за заслуги перед помісною Українською православною церквою, а також орден святого архістратига Михаїла другого ступеня.
Це нагорода не тільки моя, це нагорода всіх тих людей, які підтримують мене, які підтримують Збройні Сили України, які підтримують державність, підтримують нашу рідну неньку Україну. Тому я вітаю нашу громаду із 20-річчям нашої церкви. Бажаю всім миру, перемоги, не втрачати надію, завжди йти до кінця, до своєї мети. Ми робимо дуже багато. Ми допомагаємо сьогодні Збройним силам України, допомагаємо знедоленим, хворим. Ми це робили, робимо і будемо продовжувати це робити і надалі, незалежно від того, що би не сталося. Тому іще раз вітаю всіх зі святом, з 20-річчям нашої Православної церкви України в нашому місті, з відкриттям нашої церкви. Бажаю всім здоров'я. Слава Україні!